Всім привіт! Починаємо новий робочий тиждень. Приїхали в Home Depot. Тут ось такі машини стоять. Це зараз свято. Американці святкують як тільки можуть. Я вам зараз покажу, що там у них в кузові. О боже, там і збоку такий <laughs> пасажир сидить. Ну а так. Виносять зараз повні тележки з магазинів, з черепами, з кістками, машини в крові. Свято наближається. Ми все ще тут, в ресторані. Сьогодні хотілося б вже повністю закінчити оцю частину. Андрюха допилює полички, ми їх вже два тижні ці полички мучимо. То Назар там приїжджав пару разів по півдня, то я там годину другу займався. Сьогодні вже доробимо полички, пофарбуємо і будемо здавати цю частину. І потім дивимося, що далі. Щось робимо ми тут чи не робимо. Всім доброго ранку. Вчора нічого не знімали, там уже замовник приїхав і робота ніби як йому подобається, але говорить, що багато після вас тут пилюки, щось ми накрили, а вона десь потрапила, і він не дуже задоволений, і в нас настрій і працювати, і знімати пропав, то ми так зробили короткий день без зйомки. Сьогодні поїдемо там все прибирати. Я зараз вийшов на пробіжку, пробігся, мабуть, вперше за останній місяць, точно, а то й більше. О, Андрюха там он біжить. Також вийшов сьогодні на пробіжку. Зараз вам покажу. Коротше, у нас через десять днів уже ж марафон. Потрібно його якось бігти, а бігти його ніби нічим. Я вже вчора хлопцям сказав, що все, я відмовляюся, не біжу. А вони говорять, як так ти не біжиш? Нью-Йорк, марафон, тисячі людей, куплена реєстрація. Дивіться, Кіпчоге молодший. Щасливий, Андрюха, як біжиться?
Класно.
Класно? Блін, все, пока. <laughs> Я думав, він зараз скаже, мені так важко біжиться. А він говорить, класно. І вчора з Антоном розмовляли, це наш третій друг, який буде бігти. Йому ніби як теж класно біжиться. І вони мені говорять, як ти не побіжиш? В тебе реєстрація в кармані, ноги цілі, ми біжимо, а ти що будеш стояти дивитися? Я сказав, добре, я побіжу. У мене був план, я хотів пробігти цей марафон швидко, вже швидко пробігти його ніяких шансів немає, тому я сказав, пацани, я побіжу тільки заради вас, щоб ви перемогли і отримали задоволення, а я від цього отримую задоволення. Звісно, це все жарти, всі будуть бігти на всі гроші, скільки є сил і, ну і так далі. Коротше, назвемо наступне відео, ну не наступне, а коли ми бігтимемо цей марафон, мабуть, ну якщо не марафон з дивану, то назвемо його так, чи можна підготуватися до марафону за тиждень. Це буде і правда, і буде цікаво. Не факт, що я його добіжу, але я думаю, що добіжу і навіть буду їм робити трошки настрій. Продовжуємо тут працювати. Андрюха вже закінчує. Там останні досточки прибиває. І дофарбувати це все залишилося і все. Я вже почав там прибирати. Зніс стільці в два місця, накрив їх.
плівкою. Ну і потрішку прибираю. Інструментом зніс і буду зараз вивозити сміття в машину, закидати. Я знайшов тут телефон, який мені замовник сказав. Він вчора чим був незадоволений, каже, я бачив, там валяється телефон, весь покритий пилюкою. Я думаю, що ж там за телефон? Ось я знайшов цей телефон. Отут він і правда біля сміття лежить. Ну він там, правда, і лежав, хто його туди поклав, не знаю. Але весь покритий пилюкою. Коротше, виношу зараз оце все, розгрібаємо це місце, прибираємо, пилососимо, чекаємо на замовника і вирішуємо, чи робимо тут щось, чи не робимо. Ну що, друзі, ми вам покажемо якийсь кінцевий результат. Тут ще будуть якісь дрібні там зовсім допрацювання. Але поки це все відкрито, зараз ми поприбирали, поки ми не накрили це все знову е, плівкою і бумагою, я вам покажу, що з цього вийшло. Ну давайте звідси по порядку. Отак це виглядає вже ця зона. Тут стоїть ця вітрина з круасанами, тут під неї ми якраз зробили плиточку, щоб воно тут якраз гарно виходило, не нижче, ні вище. Ось тут каса у нас, барна зона. Отак це виглядає звідси. Там Андрюха ще щось швидко домальовує, щоб на камеру було гарно. <laughs> Да? Я вгадав. Так, ця частина. Тут ще з підлогою я не знаю, що буде. І замовник також ще не знає. Ну а так загалом, отак це виглядає. Тут стоїть цей великий холодильник, над ним плиточка. Далі умивальник, ми його вже підключили, все працює. Тут стоїть один холодильник, буде стояти ще один, поки чомусь не приїхав. Ну і тут питання ще з дверцятами. Можливо, це залишиться все ось так відкрито, робочий такий простір. Можливо, десь з'являться дверцята, я поки що не знаю. Ось стоїть цей великий холодильник, от як він класно сюди став. Туди ми зробили нішу, сюди зробили нішу, багато простору для різного барахла. Що тут ще показати? Ну і так, більш-менш все. Потрібно ще поміняти ці розетки, вони страшні, старі залишилися, їх там багато. Там всередині ще декілька таких самих страшних. Зараз попідмальовуємо, тут фарба пооблазила з цієї мозаїки, вона, мабуть, пооблазить з часом знову повністю. Ну, це таке вже. Ну і в принципі що? Зараз підмальовуємо, знову це понакриваємо і чекаємо замовника, поки що не приїхав, тому не знаю з тією коморкою, робимо щось чи не робимо. Приїжджав замовник, сказав, що все дуже подобається. Після того, як ми пилюку поприбирали, сказав, що робота бомба. Тут ще ось що змінилося, з'явився другий холодильник. Отак тепер це буде виглядати. І ми понакривали тут все плівкою, як я й казав. І зараз, як ви бачите, купа-купа мотлоху. Оце ми виносимо все з тієї коморки, будемо там робити якийсь ремонт. Все повиносили. Зараз розбираємо стелю. Андрюха там щось доламує.
План який? Нам потрібно пофарбувати ці стіни, щось зробити за цією стелею більш-менш пристойне. Мабуть, додамо сюди перегородки і кинемо ті ж самі чорні квадрати, які в нас тут, тому що вони залишились, там може якийсь десяток докупити, може й не потрібно. І підлогу зробимо як в гаражі епоксидкою, і в принципі це все. До речі, там на кухні, то що я говорив, не знаємо, що буде з підлогою. Тут те ж саме буде, як в гаражі. Я її куплю одну, і її вистачить і сюди, і туди. Помалювали в один шар цей офіс. Ось так це виглядає. Залишаємо сохнути, завтра зранку другий шар і будемо займатися вже стелею та підлогою. Ми продовжуємо свій ресторанчик. Не працює вже другий день кондиціонер, вчора зламався. І так нам його поки що не відремонтували, дуже жарко. Стіни пофарбовані, стеля пофарбована, залишилося тільки пластик туди накидати. І тут ось яка у нас є задача. Потрібно встановити сюди таку штуку, яка збирає жир. Її навіть там замовник купив, але вона завелика. Я вам зараз покажу. Ось така штуковина, через яку проходить вода. Вона там збирає жир і потім можна окремо жир злити. Проблема в тому, що та не підходить, замовили нову, і тут під неї потрібно переробляти там всю каналізацію за стіною, вирізати. Ну, ясно, що будемо визивати сюди сантехніка. Але зараз ми хотіли помити підлогу кислотою, щоб залити тут епоксидку. І добрий день. У нас тут забита повністю каналізація. Стоїть муляка, воняє, тому я зараз поїду в Home Depot, беру якісь, купляю троси і будемо замість того, щоб чистенько там фарбувати собі, будемо зараз чистити цю всю каналізацію без кондиціонеру. Сьогодні якийсь не дуже продуктивний день вийшов, принаймні в мене. Багато людей, чим більше народу, тим менше роботи тут робиться. Приїжджали там касу налаштовували, цей касовий апарат, комп'ютер. І замовник приїжджав, там щось забирав, щось привозив. Ну, Андрюха, звісно, красава, там ту кімнату вже, ну, можна сказати, доробив. Підлогу почистили вже кислотою, також завтра тільки епоксидку туди налити. Ну і головне, що ми зробили каналізацію. Ну, почистили, я маю на увазі. Почистили, вона вже працює. Запах тут стоїть ще страшний, ми повідкривали двері на вулицю і туди-сюди, щоб хоч трошки провітрилося, кондиціонер не працює. Чекаю зараз на замовників, вони приїдуть сюди двома сім'ями, з дружинами, і сказали, хочуть поговорити, що куди ставити. Я думаю, мається на увазі отой дальній кут, з ним ще не зрозуміло, що там буде. Доброго ранку, нам відремонтували сьогодні кондиціонер. Працювати набагато легше. Сьогодні робимо ось цим засобом. Ремонтуємо тріщини на підлозі. Двохкомпонентний тут. Компонент A, компонент B. Дуже зручно ним працювати і дуже класно воно покриває тріщини. Я колись в гаражі, пам'ятаєте, робив це спеціальним силіконом, мені не так сподобалось. Ця штука бомба. Висохне і будемо Закатувати епоксидкою. І зараз будемо з Андрюхою чіпляти зеркала на цю стіну. Ми її звільнили від мотлоху, який вчора самі сюди поставили. Ну, доводиться в п'ятнашки грати, переставлятися з місця на місце. І оцю стіну зараз потрібно завішати зеркалами. Зеркала на місці, класно виглядають. І підлогу вже закатали ось тут в кладовці. От вона виглядає якось не дуже класно. Мені якось не подобається. Я минулого разу працював з горілою, вона чотириста баксів коштувала. Цього разу купив ось таку в Home Depot. Вона, здається, сто вісімдесят коштує чи щось таке. І от моє таке враження, що доведеться, коли висохне, ще один шар покрити. А може буде і класно, подивимося. Нас викликали на біометрію, ми приїхали, зараз дали відбитки пальців і сфотографувалися. Зараз багатьох українців викликають, і в чатах там о, дуже активно йде дискусія, чи це добре, чи це погано, чи дадуть зараз всім документи, чи зараз всіх посадять в тюрму. Ну, ми приїхали, нас фотографували, не кусали, в тюрму не сажали, ніби все нормально. Ще одна гарна новина на сьогодні. Ми отримали водійське посвідчення ще на рік. Ще рік можна кататися. Це ще одна страшилка серед українців зараз ходить, чи будуть продовжувати водійське посвідчення, чи ні, тому що всі документи розглядаються, майже нікому їх не дають нових, ну не продовжують. Ось ми приїхали без документів, у нас є документ про те, що наші, наша справа зараз розглядається, наші документи на розгляді, так називаємо нотіси. І ось нам по цих нотісах дали ще на рік посвідчення водія. Зараз помітили, що на моєму водійському посвідченні зникла помітка Safe Driver, тобто безпечний водій. Тут на кожному посвідченні, ну як на кожному, <laughs> якщо ви їздите, нічого не порушуєте, не попадаєте в аварії, пишеться Safe Driver. А на моєму зараз зникла, тому що за останній рік я отримав два штрафи за перевищення швидкості, і вже це відразу видно на водійському посвідченні, що щось зі мною не так. Це якби не дуже добре. Не знаю, наскільки це не добре, але якби гордитися нічим. Трохи продовжуємо. Підлога ця вже підвисохла. Ну так, ще трішки липне, але я думаю, зайду зараз і закатаю другий шар. Ну нормально, більш-менш нормально виглядає, просто вона у нас ще залишилась, її багато, то чого б не закатати в другий. Андрюха з досточками займається. Чоловіче, ти що більше робиш, плитку чи досточки?
Досточки теж люблю.
Так теж чи більше столяр?
Я, я столяр. п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят на п'ятдесят.
Андрюха любить і те, і те, але потрібно, щоб воно чередувалося. Якщо постійно плитка або постійно досочки, то воно тоді трішки набридає.
Так.
А я зараз епоксидкою ось цю частину ми закатали зранку, вона вже висохла. Зараз я її катану другий шар і сюди те, що залишилося, поприбираємо і також закатаю. Покажу вам, як робиться ця епоксидка.
Минулого разу я вам показував горілу, вона з двох відер зливалася в одне, двохкомпонентна, а ця працює трішки по-іншому. Так, як мені поставити камеру? Ця працює трішки по-іншому. В неї є компонент А і компонент Б, і вони вдвоє в одному пакеті. Тобто ось тут вони так склеєні, тут у нас один компонент, тут інший. І потрібно просто натиснути на цю частину пакету. Ось так навіть, мені здається, коліно. Оп, вона лопається. Ось тут посередині. І коли тут лопнуло, ми його просто беремо і весь пакет змішуємо. Добряче так перемішуємо. Ну і потім далі вже просто прорізаємо цей пакет, як звичайною фарбою, катаємо підлогу. Доброго ранку. Замовник хоче через декілька днів вже відчинятися. Я не знаю, наскільки вони готові, чи набраний у них тут персонал і чи куплені вже всі каструльки. Ми ще працюємо сьогодні і ще плюс два дні, то ми за два дні повністю вже звідси вийдемо. Те, що ми обіцяли, ми закінчимо. Сьогодні що ми зробили? Тут підготували каналізацію, завтра приїде сантехнік, буде все міняти. Я там відчинив, тут трішки роздовбав, це все буде вирізатися і ну, повністю мінятися сюди і сюди. Тут Андрюха зробив ось такі дверцята, залишилось їх пофарбувати. Ось на таких петлях все гарно працює. Там зробив ще одні дверцята, таку тумбочку побудував. Вона тут дуже потрібна, я вам трішки пізніше, коли ми тут вже організуємо цю зону, покажу, навіщо вона тут потрібна. Отак це виглядає. І в цій кімнаті зараз я малюю плінтуса чорним. Малюю чорним плінтуса і будемо ще сьогодні малювати що? Вікна. Так, оті великі вікна будемо малювати білим. Ось ці і ось ці, яких не видно. Потрібно буде знову це все відставити і помалювати вікна. Приїхали з Андрюхою ще на захід сонця. Є у нас одна шабашка. Ось цей басейн. Потрібно помити бетон навколо і потрібно поремонтувати тріщину. Ось тут навколо басейна. Оцю тріщину потрібно якимось бетоном поремонтувати. Ось так це виглядає зараз, негарно. Потрібно обійти і якимось там бетоном зробити. Ну, ми купили, ні разу ще не працювали до цього, але Андрюха сказав, що це бомба. Він там щось читав, запитував у чата джі пі ті, сказали, для басейну якраз те, що потрібно. Три хвилини і добрий waterproof. Ну, не знаю, встигнемо сьогодні чи ні, бо через годину ніби вже буде сідати сонце. Працює. Частину зробили, там забетонували передню, ось цю сторону, і там трішки помили. Залишаємо на завтра. Завтра зранку Андрюха сам сюди приїде і сам доробить. Коротше, оця штука, я вам ще раз її покажу. Вона просто страшна. Скільки, Андрюх? Дві-три хвилини, да?
Максимум.
Дві-три хвилини у вас є працювати і все. І просто камінюка, вона застигає.
Просто камінець. Рекомендуємо.
Ну що, друзі, зазвичай говорю це вам не я, але приймайте роботу. Закінчили ми мити басейн. Ну як ми? Я закінчив, а Паша там десь під кондиціонером сидить. Закінчили. Отак це все, як Паша вчора показував, ми гарно пройшли вздовж. Давайте в цю сторону підемо. Вздовж басейну. Все вийшло дуже гарно. Ви бачили, як тут все було. Все просто класно. Тріщини теж тут позамазували. Трошки в колір не попало, але то нічого, я думаю, замовники не будуть обіжалися. Ну все. Далі вам Паша розкаже. <laughs>
Ну що, друзі, зробимо рубрику від Андрійка на каналі. Купимо йому камеру і хай знімає свої рубрики. Так, а в нас що тут в ресторані? Сьогодні цілий день крутився тут електрик, він вивів сюди ось цю розетку, ось цю, там в офісі якісь розетки вводив. Я так зрозумів, не я так зрозумів, а точно двісті двадцять вольт. Сюди потрібно, двісті двадцять вольт потрібно там під кавову машину. Він там робив якусь магію, тому що тут всюди сто десять, але якось можна зробити двісті двадцять, я не шарю в цьому. І ще був сантехнік. Перепаяв всю каналізацію. А я ось тут встановив ось цю штуковину. Зараз вам покажу. Вона для того, щоб збирати тут жир. Тому що вся каналізація стара була повністю забита, повністю, там навіть палець не пролазив всередину. І зараз каналізація нова, і, мабуть, по правилам, я так розумію, замовник сказав, що потрібно, щоб була ця штука. По-перше, як бачите, вона у нас виїжджає зараз. Ось тут у нас така м'яка шланга, і ось тут, для того, щоб ми могли її... Андрюха, можеш мене збоку зняти, бо я щось танцюю, танцюю, а в мене не виходить.
Конечно, що можу. Я мав щось працювати, але я не знімав.
Давай. І це. Коротше, історія яка? Замовник попросив, щоб можна було її витягнути, затягнути. Ми зробили ось такий каркас на колесах. Вона тепер виїжджає, заїжджає. Це раз. Ідея яка? Чуєш, працювало, працювало, ефект камери, щось заклинило коліщатко. Ідея така, що в нас вода ось десь з сифонів тече сюди. Тут у нас збирається щось тут, якісь харчі, да? І потім в ось цій зоні у нас збирається жир. Ми його можемо через цей кран злити, а коли вже тут забилося оцей кошик чи ще щось забилося, тоді його можна дістати сюди, дістати цей кошик, почистити все, закрити і що? І заїжджаємо назад, да?
Заїжджаємо назад. Вона у нас трішки не поміщалася, тут був цілий квест із нею. Туди її хотіли поставити, там не було можливості сюди, не було можливості, було єдине місце поставити її сюди під каналіз... під цей, під раковину, але вона не поміщалася. Ми з Андрюхою підняли тут на два інча вгору, тут все зайшло. Ну, коротше, бомба. Коротше, бомба. Завтра Андрійко приїжджає зранку сюди, робить ось такі гарні двері, да?
А я?
І фарбує, і завтра ми звідси виходимо. Доброго ранку. Сьогодні заїхав, поміняв там пару світильників на кухні постійних клієнтів, а зараз заїхав в метал супермаркет, купив ось таку трубу. Це в нас буде робота на завтра з Андрюхою. Лечу зараз до нього допомагати, і сьогодні вже потрібно виходити з ресторану, забирати там свої інструменти, доробляти всі недоробки. Ну що, друзі, у нас дев'ята вечора, і таке враження, що ще годинку, і ми виходимо з цього ресторану, забираємо вже свій інструмент. Не знімали цілий день, тому що гнали, як скажені, щоб це закінчити. І плюс тут повна хата людей знову була електрики. Розкрили всю стелю, тут куча пилюки. Ми, до речі, повісили ось ці світильники, як вам? Ось світильники мені подобаються. Давайте я перемкну камеру. Андрюха тут займався. Отак повісив все під лазер.
А я?
Гарненько. Повішали ось ці полички. Андрюха, покажи, що ти ще зробив. Дверцята зробив.
Я столяр вчив.
Ти воду включив і тепер вона буде шуміти на відео. Дякую. Отак, як столяр, як Вітька столяр вчив на доводчика.
Вибачте, друзі.
Ну, в общем, все тут гарно. Ось тут зробили. Зробили ось таку тумбочку під посудомийку. Вона раніше стояла, в неї була своя тумбочка. Замовник говорить, спустіть її на землю. Ми викинули ту тумбочку, поставили на землю. Він сьогодні приїхав, каже, а як з нею працювати, вона ж низько стоїть. Підніміть її, будь ласка. Ну, ми склепали нову тумбочку. Ну а так, що вам тут ще показати? Хотілося б, щоб показати, коли все тут дуже гарно, але дуже гарно це буде, я не знаю, коли тут. Ми ту роботу всю свою зробили, вона повністю закінчена. Вони зараз тут будуть щось розставляти, туди-сюди. Можливо, вже коли прийдемо з відпустки, зайдемо сюди попити кави, та я вам познімаю, як це виглядає, коли гарно. Андрюха, що ми ще робили сьогодні?
Полочки чіпляли?
Полички я показав.
А.
Зараз годину чи півтори ми займалися тільки тим, що заносили ось сюди холодильники. Ось ці холодильники вдвох добросовісно затягували. Це було дуже нелегко. А, оцей офіс все вже також пофарбований, і букситка зроблена, можливо, зашвидко, тому що тут вже кучу всього заносили, виносили, все поцарапали. Холодильниками, електрики, тут драбинами. Ай, зеркала висять. Ну все, друзі, ми виходимо.
У нас завтра є ще одна робота, але вона в цей випуск не попаде, тому що завтра неділя, а в неділю повинно вийти відео. І потім ми сідаємо в літачок і тижнів на три, не менше, їдемо подорожувати. Щось я, звісно, познімаю. Хоча відео з подорожі і з якогось особистого життя вони набирають вдвічі-тричі менше переглядів, ніж відео з роботою, але я знаю, що є люди, яким це цікаво, які будуть чекати, тому щось познімаємо, наступну неділю зустрічаємося в Бостоні. Дякую за перегляд, всім па-па.